Так, друзі, обіцяю вам детально розповісти про свій спінінг, що по чому, як робив, з чого робив, з яких елементів його збирав і що в нас з цього всього вийшло. Отже, почнемо з основного. Це бланк. Бланк Matagi T W J шістсот два. Вибрав саме таку довжину, тому що я не хотів коротиша, і я хотів, щоб тест був мікроджиговий, щоб тест не був суто мурмишовий. У нього тест від нуль цілих трьох десятих грамів до восьми, до одного і восьми десятих грама. Тобто можна спокійно, класно джигувати окунця на приманки до двох грамів. Я кидав двохграмовий джиг-ріг, двохграмові вухастики, і прекрасно він їх підриває. Тобто він з двома грамами працює. В моїх умовах два грама достатньо майже для всього. У мене немає течії, у мене немає великих, великих глибин, і от два грама, я навіть на два грама дуже рідко ловлю, в основному це грам півтора те, що я ловлю. Тому цього спінінга більше, ніж мені достатньо для цих умов. І, звісно, я брав його з тим розрахунком, щоб періодично можна було мормишити. Стрій у нього Moderate, друзі. Стрій Moderate, працює переважно весь бланк. Комель трошки менше працює, але переважно весь бланк працює. Далі, друзі, йдемо до ручки. Ручка у мене виконана з карбонової трубки. Ось така вона. Карбонова трубка і катушкотримач Fuji. Здається, ес ка ем він називається. В описі детально все, що я використав до цього спінінга, шукайте в описі, там все буде. Якщо я десь щось неправильно назвав, в описі все буде чітко написано. Ось така різьба. Різьба вийшла чуть-чуть довша, але тут така особливість, що міряв я її по Shimano Cardiff тисячки, а використовував останні рибалки Цуріною. В Цуріної міліметра на три-чотири лапка коротша і тонша. Не знаю, чому так виходить, однаковий розмір котушки. Чомусь Цуріною вирішила собі зробити не як в Shimano. І в нас з Цурінойкою виходить ось так різьба трошки виглядає. Чуть-чуть. Е, з Кардіфом цього немає, з Кардіфом все рівнесенько. Е, тут ні про що говорити, карбонова трубка, наклеїв, наклеїв, все зробив по технології, все зробив правильно і все працює чудово.
Це буде ось така от карбонова ручечка на ось такому от катушкотримачеві. Звичайний катушкотримач Fuji, самий легенький, який я знайшов. Ось такий катушкотримач буде. Зібрав я гайку, обрізав потрібної довжини різьбу. Ось так виглядала різьба. Вона йде ось така от. Різьба довша. Я її обрізав, відмітив, скільки мені потрібно. Тут залишив трошки міліметра три зазора на ось е- цей арбор. Арбори у мене будуть специфічні алюмінієві. Тут буде ставитись ось так арбор.
Я його ще зачищу, гарно відполірую, буде такий арбор. І таку гаєчку зібрав. Це звичайна теж гайка. Тут йде така проставочка, не пам'ятаю, як вона точно називається, і карбонова накладка. Буде вона ось так от встановлюватись. Ні, з іншого боку. Ось так. О, на цю ручку. Це буде така гайка, і тут цей алюмінієвий арбор.
Далі, друзі, цікавий елемент цього спінінга – це арбори. Арбори – це така проставка, яка йде між комлем і ручкою, тому що товщина ручки, здається, тут шістнадцять міліметрів, чи чотирнадцять, чи шістнадцять. Можу путатися, я досить непрофесійно цим займаюся, тому можу путатися. А комель шість міліметрів, біля шести. І щось треба чимось заповнити. Зазвичай використовують такий вспінений поліетиленовий матеріал, який досить такий не як губка, але він такий пористий і м'який. Його дуже просто обробляти, розточувати, зменшувати об'єм, розсверлювати. Він дуже податливий і дуже легко от з ним працювати. Засунув сюди, засунув комель, заклеїв, все і прекрасно тримається. Але він дуже сильно гасить ривки від риби. Тобто не ривки, а удари. У нас окунець клює, він так тюк, цей сигнал йде по бланкові і через арбор віддає вам в руку. І якщо у нас цей матеріал такий м'який, він цей сигнал гасить, і ми не так добре відчуваємо. Тобто то, що називається чуйка, у нас страждає з цим арбором. Побачив я відео Пушкарьова, де він розказував про те, що алюміній найкраще проводить звуковий сигнал, і навіть краще за карбон. Там відсотків на двадцять краще за карбон, алюміній проводить звук, звукові коливання, вібрацію. Тому я вирішив зробити алюмінієві арбори. Ось так це в моєму випадку виглядає. Тут дуже класно видно на торцеві. Я вирішив нічим не закривати. Мені дуже подобається, як от виглядає ця карбонова трубка. Там ми бачимо бланк і бачимо алюмінієве кільце. Одне ззаді, відповідно, одне спереді. Ось так це виглядає. Одне спереді, одне ззаді і одне по центру. Три алюмінієвих кільця. Вони мені додали десь п'ять-шість грамів ваги, тому що вони три важать вісім з половиною грамів.
чотирнадцять нуль три. Зовнішній діаметр, вісім чотирнадцять ширина і внутрішній діаметр шість двадцять чотири, п'ять вісімдесят три, шість сорок вісім. Бачите, він дуже гуляє, тому що п'ять дев'яносто один, шість десять. Внутрішній діаметр гуляє, тому що я його розточував за допомогою е, фрези дремелем. І получалося не завжди точно. Ось така от фреза від дремеля. Е, зараз е, це гаєчку я зібрав, різьбу вже обрізав, це вже підготував. Це задня частина буде наклеюватися. Е, показую вам ще ідею мою з арбором. Арбор буде нестандартний, ось такий от. Да? Він досить м'який, спінений. І він е, по концепції погано проводить звук. І коли у нас між бланком і між карбоновою ручкою стоїть ось цей от арбор, він глушить коливання звукові. І ми погано відчуваємо в руку. Гірше, не погано, а гірше. Зараз вам скажу. Пухроц. Пухроц, відео Вадима Пушкарьова подивився. І він розповідає, що алюміній дуже класно проводить звук, краще навіть за е, карбон. І вирішив я зробити алюмінієві арбори. Мені здається, що ось таких три арбора, я їх чітко підігнав під розмір, тобто ось так от буде це виглядати всередині. Три алюмінієвих арбора всередині, зовні карбонова трубочка, тут все проклею гарно на клей. Е-е, усилю звідси по боках також обмоткою. Обмоткою з нитки, щоб ці алюмінієві арбори міцно трималися на бланкові. І тут, відповідно, до карбонової цієї буду клеїти, зроблю насічки ще дремелем, насічки поперечні, поздовжні, щоб по максимуму там налилося клея. Ось така от суть цієї ручки, концепція цієї ручки, будуть використовуватися саме ось такі от алюмінієві арбори замість отих от е, поліуретан, чи що це йде, вспінений такий матеріал, спінений, можливо, поліестер. Е, така буде ручка, звичайна, легка.
Арбор я порахував, якби я використав такий кусочок арбора, тут кусочок, тут кусочок, і тут не на всю ручку, а навіть по кусочку, це би вийшло десь два, два з половиною до трьох грамів. Тобто глобально десь п'ять грамів ваги мені цей алюміній додав. Забігаючи наперед, вудочка важить п'ятдесят один грам. Повністю вудочка п'ятдесят один грам. Тобто можна було вкластися, напевно, десь в сорок шість грамів, сорок п'ять сорок шість грамів можна було вкластися, якби використав стандартні арбори. Але, знову ж таки, забігаючи наперед, абсолютно я не шкодую, що я їх використав, тому що на останніх двох рибалках ось такі от окунці грамів по двадцять так били в руку, що ну, покльовки були відчутні. І це при тому, що на викиді метрів десять-п'ятнадцять, не під берегом, десять-п'ятнадцять метрів викид, грамовий, грамова, грамовий вухастик, і прекрасно чути таких покльовки, таких невеличких окунців. Тому я дуже задоволений, що я використав цей арбор. Ну і знову ж таки, дуже міцно, надійно я переживав, що арбори товщиною по сім міліметрів, що вони десь будуть погано тримати бланк, там все ідеально склеїлося на довгий клей. Правда, не на п'ятихвилинний я клеїв, а на довгий клей клеїв.
е, на довгу смолу. Але все прекрасно заклеїлося. Так, е, наступне. Е, кільця. Які я використав кільця. Це дуже важливо для спінінга з таким тестом. Е, ну, на мою думку, так. Використав Fuji Torzite в титанових рамках. Це самі топові кільця, топовіші не знайти. Ось такий набір T A T T G сто двадцять вісім. Е, вага нуль дев'яносто один грам, восьми кілечок. Ось показую вам найбільше, це дванадцяте. Найбільше дванадцяте. Ось так виглядає. Там Torzite, позначка, Fuji, Torzite. Все як має бути. Так. Е, одне кільце в мене на комлеві і сім кілець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кілечок у мене на вершинки. Е, відповідно, два А Т і далі інші К Т йдуть. Е, ранінги по три міліметри товщиною. О, по три міліметри кілечко. Ось такі зовсім-зовсім непомітні. Ну і що цікаво вам розповісти, це з приводу тюльпанчика. Тут стояло питання, що ставити. Або без протизахлесних ось цих елементів, тоді воно би було теж три міліметри внутрішнім отвором, як і ранінги, або ставити ось такий людський тюльпанчик, але їх немає три міліметри, вони йдуть тільки три і п'ять міліметра. Я, друзі, вирішив поставити з протизахлесним цим елементом, тому що без нього постійно, постійно ламаються вершинки. Всі власники тіктів, всі власники посейдонів, ну посейдонів менше, тіктів майже всі власники вже давно зламали свою вклійку і давно вже її ремонтують. Всі вони прекрасно за це знають, тому що рано чи пізно відбувається перехлест, ти дьоргаєш чи катушкою дьоргаєш, і верхівочка в цьому місці або в цьому місці ламається. І тоді треба міняти. Знову ж таки, багато власників тих самих тіктів тільки купляють в магазині і одразу міняють цей тюльпанчик. Да, воно гарно, малесенький такий тюльпанчик, акуратний, все. Але є така проблема зі зламом. Я вирішив не ризикувати, поставити протизахлесний такий тюльпанчик. Е, кому цікаво, ось такий тюльпанчик стоїть. Т К Г, Т Т три і п'ять це пропускний отвір, і нуль вісім це діаметр вершинки. Такий тюльпанчик використав. Е, з приводу обмоток, друзі, е, є нюанси, як і зі всім, але якщо все робити правильно, то все виходить. Ось, оцініть, будь ласка, якість. Ось тут, де переходив клійка, бланк клійку. Ось на більших вам покажу.
Я робив плоскі обмоточки і плоскі лакіровочки, не бочкоподібні. Бочкоподібні мені не подобаються. Ось, будь ласка, так виглядають. Змайстрував саморобний апарат для того, щоб крутився бланк. І все працює. Ось такі от обмоточки. І переходимо до хуккіпера. Хуккіпер для мене це був обов'язковий елемент. Тут звичайний шматок дроту, дві обмоточки, лакіровочка і все. Але мені хуккіпер був потрібний. Мені подобається хуккіпер, тому що коли я ловлю в човні, в мене дві вудки або три вудки. Я на одну ловлю, а інша вудка, там приманка в мене не може висіти, тому що вона десь там, я пливу, вона от мотиляється, путається. Я завжди ту вудку, на яку не ловлю, гачок чіпляю за хуккіпера. Мені так набагато зручніше, коли в мене гачок закріплений за хуккіпер і там приманка ніде не, не літає. Тому хуккіпер для мене це обов'язковий елемент, а оці от дішманські хуккіпери, які ми на резинках вішаємо, мені зовсім не подобаються, тому що, перше, за них завжди, не завжди, а часто чіпляється жилка, тому що там багато лишніх елементів. І вони постійно рвуться, відпадають, і з ними сплошний геморой. Стаціонарний хуккіпер для мене це must-have елемент, неважливо там скільки маси додали ці обмотки, лак і ця, цей дріт. Для мене це було важливо. Друзі, вага, вага цього кастому, нагадаю, п'ятдесят один, десь п'ятдесят два грама. Вартість його без роботи, от просто на всі ці матеріали, десь біля десяти тисяч. десять, десять двісті обійшовся він мені, цей кастом. Я знаю, ви вже пішли писати коментарі, що за десятку ми спокійно підемо зараз тікта купимо. В тому ж тесті там або подібному, який буде там такий от рокфішовий, барінговий, звонкий, класний. Да, я з вами повністю згоден, можна купити. І він буде не гірше точно за цю Матагі, але я собі хотів таку Матагі. Я собі хотів таку Матагі з такою ручкою, з таким арбором, з такими кілечками. І я хотів і сам зробити цю вудку, щоб приходити на рибалку і кайфувати. От я ловлю на вудку, яку я сам зробив. Друзі, до речі, одразу вам показую, десь місяць тому мені прийшов ось такий Major Craft. Це Ajido п'ять джі п'ять і вісім довжиною, нуль два три грама по приманках. Е, в шикарному стані, тобто ніяких, ніяких взагалі претензій до нього немає. Е, тут топова фурнітура Fuji йде, е, топові матеріали, екстрафастовий спінінг, тобто це от прям мебарінгова палка, екстрафаст. Я на нього половив один відос чи два у мене на каналі є, можете подивитися. Прекрасна, прекрасна вудочка.
Кілушну щуку на нього навіть витягнув. <laughs> Вдалося. Помучився, я знаю, але вдалося. До чого я це все веду, друзі, що в мене є одна палка, друга палка, вдома є до п'яти грамів ще одна палка, і мені от не потрібно скільки. Цю адждоху по ціні, за яку я купив її в Японії, буду продавати. Я там точно не пам'ятаю, мені треба перевірити, але дивіться, я посилання на O L X свій залишу. Заходьте, дивіться, кому потрібна така паличка до трьох грамки, грамів дзвінка з топового карбону. Будь ласка, замовляйте, я її вам відправлю, тому що, бачите, замовив я спочатку цю аджидоху, а потім вирішив собі маташку зробити. І от виходить, що в мене забагато тих палок і потрібно трошки деяких позбуватися. Тому заходьте, дивіться, кого влаштує ціна. Ціна буде, ну, значно дешевша, ніж купляти в нас. Ну, нового, так? Тому що не знаю, чи є вони на вторинному ринку. Ну, напевно, є. Але отак от, друзі. Добре, кому сподобалось відео, з вас лайк, підписка. Всім пока. До речі кажучи, друзі, до Major Craft йде ось такий от чехол з дуже хорошої такої тканини. Тут вона прям така от рельєфна. Тут зі всіма надписами Ajido п'ять джі, назва. Чехол без нюансів взагалі, його ніби ніколи ніхто не брав на рибалку. Тут його повністю книжечка є до цієї палки. Тут є бірочка. Тобто палка в дуже-дуже хорошому стані. На неї ловили, але ловили дуже обережно. Вона в хорошому стані, чуть-чуть на еві є сліди використання, але не більше того. Це все, що хотів сказати. Всім пока.